Через смерть уже другого українського водія у черзі на заблокованому польськими перевізниками кордоні наше посольство у Польщі звернулося до тамтешнього міністерства закордонних справ із офіційною нотою. Українська сторона наголошує, що цей страйк створює загрозу життю людей, а відтак, відповідно до норм закону Республіки Польща про зібрання, дає прямі підстави до його розпуску органами місцевого самоврядування.
Ну і крім того, польські протестувальники порушують умови дозволу на протест щодо пропуску однієї автівки на годину. Вони не роблять винятку ані для гуманітарної допомоги, ані для небезпечних вантажів, а це паливно-мастильні матеріали. Київ пропонує створити моніторингову групу, яка б фіксувала ці порушення, бо поки що ситуація, схоже, зайшла у глухий кут. Україна готується евакуювати своїх водіїв, які скоро вже три тижні як стоять там за мінусової температури і без жодних санітарних умов.
Справжня блокада на українсько-польському кордоні вже третій тиждень. Польські перевізники блокують проїзд вантажівок через кордон в обидва боки. Така ситуація на трьох пунктах пропуску. На Волині Ягодин Дорогуськ, на Львівщині Рава-Руська Гребенне та Краківець Корчова.
На цих напрямках в бік України на території Польщі перебуває десь близько двох тисяч трьохсот вантажних транспортних засобів. Протягом години польська сторона пропускає по кілька вантажівок. Це може бути по-різному, від двох до восьми. Але, звісно, що це не додає інтенсивності руху.
Адже раніше пропускна спроможність сягала понад дві тисячі вантажівок на день на цих трьох пунктах. Тепер же протестувальники пропускають лише дві сотні. Черга з польської сторони вже розтягнулася на сорок кілометрів, а українські водії чекають проїзду більше десяти днів. З четверга польські мітингарі заблокували ще один пункт пропуску Шегині-Медика, однак не пускають там автівки тільки вдень, а після двадцять першої блокаду знімають.
На цьому напрямку на території Польщі в бік України перебувало близько тисячі чотирьохсот вантажних транспортних засобів. Ми бачимо збільшення кількості вантажівок, які очікують на перетин кордону на інших ділянках, зокрема на ділянці кордону з Словаччиною, це пункт пропуска Ужгород-Вишнє-Німецьке. За останні дні там рух відбувається інтенсивний.
В Асоціації міжнародних автоперевізників вже зафіксували дві смерті українських водіїв на кордоні. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.